Дуже багато організацій йдуть подібним шляхом. Про що я хочу сказати? Я хочу сказати, що ми всі є вихідці з Радянського Союзу. Ми всі є вихідці централізованої демократії, де демократією не пахне. І відповідно всі організації, які творилися в радянський час, які творяться зараз, будуються за цим принципом. Є голова, є правління, є рада і є загальне число. Так створюється організація. З часом вона вироджується. Люди відходять, бо їм перестає бути цікаво. Рада звузується до правління, до трьох чоловік, до одного, і в кінцевому голова залишається сам своє, даючи якісь вказівки. Ні одна організація у нас не діяла інакше, ніж Комуністична партія Радянського Союзу. На чому трималися організації, які розповідають? У нас в новітній час народилися організації однієї людини, яка, наприклад, має кошти і готова фінансувати і конференції, і зустрічі, вона має гроші, щоб про неї говорили, яка вона хороша. Є, що біля бюджетного джерела коштів, <clears throat> є гранти і так далі. Мені здається, що зараз наступає переломний момент, коли ми повинні відмовитися від таких видів організацій. Ми повинні творити організації, де керівне ядро є розподілене між членами організації, так звані мережеві організації. І це за тим буде майбутнє. Пан Ігор трошки торкнувся цього, що повинно існувати, наприклад, історики створюють своє середовище, журналісти своє, краєзнавці своє, літературні діячі своє, і координувати цю діяльність можна, потрібно, і це тоді буде ефективно. Таким чином, ми можемо зараз говорити про те, що просвіта повинна змінити свою структуру, змінити своє функціонування для того, щоб стати ефективною в сучасних умовах, де першу роль починають грати електронні види зв'язку, соціальні мережі і так далі. Таким чином, ми б мали би думати над тим, як це створити.